В Діяннях апостольських читаємо, як один чоловік, Сімон Волхв, котрий робив різні чародіяння, волхвування і тим людей удивляв, но коли увидів, як апостоли і апостол Петр з возложення рук своїх низводять Духа Святого і приводять людей до дітей Божиїх, готують для Царства Божого, подійшов до них і сказав: я вам заплачу любі гроші, лиш дайте мені таку власть, щоб і я клав руки і щоб благодать Божа сходила. І тоді апостол Петро скаже: серебро твоє най ти буде в погибель із тобою, бо ти подумав дар Божий отримати за гроші. Не є в тобі сьої части. Не будеш ти мати дара Духа Святого, якщо ти думаєш, що за гроші можеш купити благодать Божу, або, захвативши церкву чужу, у ній молитися притворно, або вкрасти молитвослов та з нього молитися, або Біблію вкрасти та робити імітацію, що ти віруючий. Не є тобі, Симоне, части в Божій благодаті, бо ти задумав нечесним путем получити благодать Божою. І так покайся всьому гріхові і молися Богу, може тя Бог простить. Сьогодні теж ми многим людям, котрі перейшли границю, теж напоминаємо Євангеліє. Покайтеся, якщо ви приймали участие в избиении християн, если ви писали жалоби, доноси без всяких оснований, тільки з зависті і злоби, если ви приймали участие в захваті храмів, в избиении людей, иногда даже на, на відеокамеру, щоб ці люди виділи, то вас земні закони, хоча й тимчасово, не наказують. Іногда вас похвалять, які ви герої, що ви били православних канонічної церкви, но рано чи пізно приходить ота Божа кара. Написано, Петро, апостол Павло каже, покайтеся в тому гріхові, може вас Бог простить, а може й ні. Бо є речі, котрі в Євангелії названі хулою на Духа Святого.
Хула на Бога, десь чоловіка воспитали атеїстичні в сім'ї, ну щось сказав, ну, десь виразився невдачно. Одно діло. Но коли є люди, котрі виділи силу Божію, істинну канонічну церкву, відчули благодать Божу в крещенні, в сповіді, в причасті, а потім вдруг зорвалися і перескочив у другу релігію, да ще й бити других християн та захвачувати храми, значить, це хула на Духа Святого. І, каже Євангеліє, не відпуститься такий гріх ні в сьому віці, ні в будущому. Симон зрозумів свою помилку і сказав: помоліться за мене Господу, бо не постигло із того нічого сказаноє вами. Сьогодні би теж могли люди многі, котрі неосторожно написали пост. Один пост в інтернеті написаний проти церкви, проти віруючих людей, може стоїти чоловікові будущого вічного життя в Царстві Божому. Скільки людей прийдуть на страшний суд і кажуть: Господи, відкривай двері, ми били канонічну церкву, обманювали, по телевізору неправду казали, захвачували храми. І вдруг почують голос: ідіть від мене, прокляті, я ніколи не знав вас. Ваша релігія – псевдорелігія, ваші внутрішні релігійні якісь там движення не були подлинною релігією, бо хто вірить во Христа Ісуса, не тільки не б'є чужих, но й коли його переслідують, а він способний потерпіти, уступити і простити, да ще й за ворогів своїх помолитися, просити: Боже, прости їм, бо не розуміють, що творять. Вот яка релігія істинна, коли в тебе любов є навіть до ворогів. Вот почему і ми уже в двадцятому, двадцять першому віці видимо, скільки маса людей познали Господа і пішли за Христом. І нині мільйони істинно віруючі в Україні засвідчили свою віру, причому іноді, як коли казали, засвідчили свою віру ногами, коли вийшли на великі кресні ходи, коли в Києві останній кресний ход мав під триста тисяч людей, і, на, і десятки тисяч людей йдуть у Почаївську лавру кресними ходами. Ми розуміємо, як важно засвідчити всьому світі свою віру.
Сказав Господь, хто буде ісповідувати мене перед людьми, і я буду ісповідувати того перед Отцем моїм Небесним. А хто откажеться від мене перед людьми, заганьбився або в угоду якимось меркантильним інтересам, або в угоду якимось мненням, котрі деколи суть лживі в обществі, но їх ти перехватив. Неважно. І я от таких людей, каже Ісус, откажуся. Впрочем, ми видимо тих сьогодні много людей, от котрих отказався Бог. Бо коли видимо, як чоловік поступає, то много раз многі люди деколи казали, то, що я творив, що я казав, що я писав доноси, єдно свідетельство – оставив мене Бог. Бо якщо в тебе в серцю є благо, ти постараєшся потерпіти, уступити. Іногда лиш в інтересах церкви можна, як і ми творимо в своїх словах і наставленнях, учимо своїх людей, щоб були, знали, яка правильна віра наша, в чому її оригінальність і спасительність. І уважає остальні релігії так, як реєстровані чисто людське, вместе з тим духовно, ми завжди говорили, наша канонічна православна церква благодатна, спасительна. І в тому не є сумніву, то є наша віра, і то наше багатство, бо лиш так жив'я легенько прощає наших недругів, часто причащається і духовно возвишається, духовно возростає. Ми й туй діти Божі, живі діти Божі, у котрих є повнота жизни від спілкування з Богом, єдинства з Богом. Ну а у вічності віримо в'єдно зо святими, зможемо і ми наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.